У Харкові минув черговий неспокійний тиждень для рятувальників. За минулий тиждень вогнеборці харківського підрозділу ДСНС ліквідували 140 пожеж, 38 з яких були спричинені ворожими обстрілами. Росіяни продовжують тероризувати мирне населення Харківщини, щоденно обстрілюючи область. Так, 5 серпня окупанти здійснили масовану атаку ударними безпілотниками по Лозовій. Під ударом опинився залізничний вокзал. Загинуло двоє людей. Постраждало 13 осіб, з них двоє діти. Харків теж був під ударом протягом цього тижня.
7 серпня ворог завдав удару безпілотниками по цивільному підприємству в Салтівському районі міста Харкова. Внаслідок влучання сталася пожежа у чотириповерховій офісній будівлі. Горіли конструкції покрівлі та технічного поверху на площі 500 метрів квадратних. Постраждало двоє цивільних – чоловік та жінка 1959 та 1962 років народження. Вони зазнали гострої реакції на стрес. 9 серпня ворог завдав удару безпілотниками по будівлі меблевого магазину у місті Харкові. Постраждало 5 осіб, з них одна дитина. З уламками поранення їх госпіталізовано до лікарні. Пожежі не було. Рятувальники розрізали, демонтували пошкоджені конструкції металевої покрівлі. Психологи ДСНС надавали допомогу людям.
Сапери ДСНС продовжують працювати над розмінуванням території Харківської області. За тиждень їм вдалося знешкодити 469 ворожих боєприпасів. Всього з початку повномасштабного вторгнення піротехніки ДСНС обстежили 12 тисяч 336 гектарів області. Понад 126 тисяч вибухонебезпечних предметів виявлено та знешкоджено. Не дивлячись на це, мінна небезпека в області залишається високою.
За тиждень зафіксовано два випадки підриву цивільного населення на вибухонебезпечних предметах. Це 8 серпня у селі Дослідне Чкалівської громади Чугуївського району стався вибух протипіхотної міни ПФМ-1 «Пелюстка». Постраждав 49-річний чоловік. Постраждалого з травмами обличчя госпіталізовано до медичного закладу. 10 серпня у місті Куп'янськ внаслідок підриву невідомого вибухонебезпечного предмету постраждав чоловік. З вибуховими пораненнями його було госпіталізовано до лікувального закладу.
Всього у Харківській області з лютого 22-го року внаслідок підриву на вибухонебезпечних предметах загинуло 105 та травмовано 312 цивільних осіб. Анна Дзядик, Андрій Паколов, Харків. Новини.